Всім привіт! Що ж, частина друга. Продовжую копати на городі. Друга знахідка. Перший був лисий гудзик. Царське зігнуте ушко там. Зсередини там надписи якісь є. В огляді вже покажу. І перша монетка. 10 копійок, рамочник, 1954 рік. Якщо мене дощ не вижене, то в мене є години 6. Я думаю, сьогодні я повинен гарно покопати тут. Тож мені залікових знахідок, з вас лайки, підписки та коментарі. Погнали! Так, виходжу на п'ятно, де був будиночок, он дивіться, цегла, цегла. О. Коротше, все, я виходив, вже три проходи зробив, там ще гудзичка знайшов, гільз накопав. І тут проходжу поверхневий сигнал. Ось такий хрестик. Міні-штурвальчик якийсь. Гарна знахідка. Ложимо хабарницю і продовжуємо. Наступна знахідка. Монета. Тільки що в мене ще одна була монетка. Солід. Але я не показував, тому що він дуже погнутий. А зараз у нас одна копієчка, 1924 рік. Давно не траплялись мені. А, ні, на хуторі двушка була, да? Недавно, так, да. Ну, копієчки давно я вже не знаходив. Добре. Копаємо далі. І знову монета. Одна копієчка. Тільки затерта, напевно. Да, але цього миколаївського формату. Одна копійка. 1904 рік. Затерта трохи. А може дома помиється, буде більш-менш. Ні, ну орел, звісно, да. Стертий геть. Продовжуємо. Наступна знахідка. Коротше, і радісно, і печальненько. Срібна монетка. Зроблена А може й не монетка? Ні, монетка була. Да. Була монетка. 15 копійок, скоріш всього. Затерта, дуже затерта. І таке якесь кріплення з візеруночком. Ну, знахідка. Продовжуємо. Ще одна монетка. Дореформена на копієчка. Так, дивимося, рік 36-й. Краще було б 35-го. Але й так нічого. Окей, продовжуємо. І знову монета. На цей раз радянський п'ятачок дореформений. Давай якийсь рік уже. Угу. 31-й. Затертий 5 копійок 31-го року. Да. Добре, продовжуємо. Ще одна монетка. І приємненька ця монетка. Денежка. 1855 рік. Микола І. А, Олександр II. Нічого собі. Ну да, Олександр II. Крутяк. Я не знаю навіть, чи в мене. Ну, Миколи І точно денежка є. А чи Олександра II є, я навіть не пам'ятаю. Ну, знахідка поки буде лідером сьогоднішнього пошуку. Добре, продовжуємо. І ще одна монета. Рамочник 20 копійочок 41-го року. Стан такий гарненький. Копаємо далі. Відійшов метр і копієчка. 34-й. Знову мимо. Наступно нехай вже буде 35-й.
Щось ну ніяк. 48-й. Все мимо й мимо. <laughs> Але, блін, от такі монетки мені приємно знаходити. Копієчки в такому ще й стані доброму. Не часто якось вже вони трапляються мені по одній копієчці, а на цьому городі вже п'ята, виходить. Ну да, той раз я дві штучки знайшов. І сьогодні вже три. Приємно. І ще одна. Тільки поки що рік не дивився. 30-й. Сьогодні колекцію можна зібрати. Крутяк. Ще одна монета. На цей раз 2 копійки 1927 року. Хотілося би. Але по факту 1926 рік. Гарний стан. Взагалі не окислено. Лише трохи затерто. Продовжуємо. П'ятачок ще один. Дореформений. Ай, самий частий рік. Монетка така непогана, але 1930 рік. Не знаю, як кому, але мені саме більше їх попадається. Ідемо далі. Блін, все ж таки знов нагнало хмару. Пішов дощ. Я не знаю. Якщо намокну, то буду їхати. Затягнуло так сірим далеченько. Не бистро, мабуть, не пронесе. У мене ще одна радянська монета, 20 копійок, 1955 рік. І знову монета. Царьок. Деньга. 1731 рік. Підзатерта, правда. Ще в мене була копієчка миколаївського формату, теж така вбита. В огляді тоді покажу, можливо, вдома помию, щось там буде видно. Ну що, мене все-таки вигнав дощ, але результатом я досить задоволений. Давайте пробіжимося. 4 імперії, деньга 1731, денежка 1855, копієчка 1897 і копієчка 1904. Дуже порадувала ця денежка. У мене є монетка така, але Миколи І.
Денежка теж 1855, але Миколи І. А ця монетка Олександра II. Це поповнення моєї колекції. Так, по радянщині. До реформа. Ось, до речі, напевне, або якийсь буратос був, або солід. Ну, взагалі нічого не видно. Так, після реформа. І хто знає, можливо, підскажіть, що це воно таке було. Тут, напевне, Москва ось написано внизу. О, зірочка. Ну, не можу зрозуміти, що це було. Хотіли зробити кольцо, напевне. О, але непонятно з чого. Так, ну і отакі артефакти. Щиточок з персня, украшалки, гудзички. Ось такий цікавенький гудзичок в позолоті. Париж. Ну, коротше, супер. Ще третій раз я по-любому туди поїду, щоб дойти той город. Все, всім миру добра. Слава Україні, смерть ворогам.